Противник продовжує обстріли військової та цивільної інфраструктури із танків, бойових машин, мінометів, ствольної та реактивної артилерії. За даними Генштабу, на Сіверському напрямку ворог гатив більш ніж по 10 населеним пунктам. Під удар потрапила цивільна та військова інфраструктура. Найбільше вогневого впливу зазнали Гасичівка, Миколаївка та Михальчина Слобода Чернігівської області, а також Нововасилівка, Нова Гута, Середина Буча, Бачівськ, Яструбіне Сумської області. На Харківському напрямку противник завдав ураження у районах населених пунктів Дементіївка, Нове, Одноробівка, Борщова, Соснівка, Уди, Руські Тишки, Питомник, Руська Лозова, Слобожанське, Момотове, Петрівка, Чепіль та Мосьпанове. Обстріли з боку окупантів відбулись і на Слов'янському напрямку. Били по населеним пунктам Краснопілля, Дібрівне, Вірнопілля та Богородичне. По населеному пункту Дмитрівка ворог завдав авіаудару. На Краматорському напрямку противник здійснив обстріли у районах Піскунівки, Донецького, Кривої Луки, Сіверська та Спірного. Обстріли на Бахмутському напрямку ворог зосередив у районах населених пунктів Білогірівка, Весела, Зайцеве, Кодема, Майорськ, Бахмутське, Соледар, Бахмут та Миколаївка. Наші війська успішно відбили наступ ворога у районах населених пунктів Бахмутське, Весела Долина, Зайцеве, Кодема та Соледар. На Авдіївському напрямку обстрілів з мінометів та ствольної артилерії зазнали населені пункти Красногорівка, Мар'їнка, Авдіївка та Водяне. В районах населених пунктів Первомайське, Водяне та Невельське ЗСУ успішно відбили наступ ворога. Активних наступальних дій на Новопавлівському напрямку ворог не проводив, проте вів обстріли районів населених пунктів Новомихайлівка, Параскоївка, Кременчик та Времівка. На Запорізькому напрямку ворог обстріляв райони Новопілля та Новосілки. На Південнобузькому противник веде оборонні дії, здійснив обстріли в районах Мирного, Степової Долини, Олександрівки, Таврійського, Партизанського, Білої Криниці, Андріївки, Миронівки, Любимівки та Петрівки.